Хрестини напередодні Великодня. Ресторатор і телеведучий Дмитро Борисов похрестив свою п'яту дитину.
Будь здоровий, сильний, Богом захищений, Йосипе, з похрещенням тебе, любимо тебе, синку.
Світла подія відбулася у суботу в стародавньому Видубицькому монастирі Києва. Вибір храму був не випадковим, про що щасливий татусь написав у соціальних мережах.
Наші з вами діти колись будуть з гордістю розповідати про своє місто Київ, про історичні тисячолітні пам'ятки, як і британці розповідають про декількасотрічний Оксфорд, наприклад, або італійці про кількасотлітній храм десь у Флоренції.
Розділили свято Дмитра і Олени дві пари хрещених батьків. Ними стали надзвичайний і повноважний посол України в Польщі Андрій Дещиця, дружина третього президента України Катерина Ющенко, телеведуча Мирослава Барчук і бізнесмен Костянтин Павленко. Нагадаємо, Дмитро Борисов із дружиною виховують уже п'ятьох дітей – чотирьох синів і одну донечку.